Яке значення для співака мають виступи перед публікою? Успіх у вокалі – це не лише техніка, діапазон чи володіння диханням. Справжній прорив відбувається тоді, коли співак виходить на сцену. Саме публічні виступи дають можливість реалізувати себе як артиста, відчути підтримку слухачів і отримати натхнення для подальшого розвитку. Самореалізація через пісню. Навіть якщо ви відвідуєте курси вокалу для себе, а не для професійної сцени, виступ перед іншими людьми необхідний. Адже будь-яка творча діяльність – це спосіб передати емоції, враження, життєвий досвід. І лише в живому контакті зі слухачем можна побачити, чи справді ваш спів торкається сердець. Учні школи вокалу «Муза» регулярно виступають на внутрішніх концертах школи, тематичних вечорах, сценах клубів і концертних залів, вокальних фестивалів і конкурсах. Такі події – це не лише можливість показати результати навчання, а й етап особистого і сценічного зростання. Роль публіки. Визнання публіки важливо отримати будь-якому вокалісту, будь він професіоналом чи аматором. Причому на перший погляд може здатися, що маститий визнаний співак, який вже заслужив популярність і має величезну кількість нагород і дипломів, не так переживатиме перед успіхом виступів, як аматор. Але насправді це далеко від істини. Величезна кількість творчих людей постраждала від втрати популярності. Любителю або новачкові достатньо почути «Молодець, мені дуже сподобалося», щоб за спиною виросли крила і виникло натхнення та жага до нових творчих перемог. Адже слухач потрібен вокалісту для отримання зворотньої реакції, енергетичного обміну і подальшого розвитку. Тому не вірте, коли хтось каже «Я співаю тільки для себе». Співак – це комунікація, і без слухача музика втрачає свою силу. Навіщо тоді виступи? Якщо ви відвідуєте курси вокалу, завжди використовуйте можливість виступити перед публікою. Нехай ви ще відчуваєте, що далекі від рівня професіонала, але все одно варто продемонструвати оточуючим те, чого ви вже навчилися. Так ви зможете судити про рівень свого розвитку, як змінюється реакція слухачів у міру вашого відвідування школи вокалу. І не варто ображатися на критику. До неї необхідно прислухатися і намагатися усунути недоліки. Адже саме сподобатися слухачеві і є головною метою вашої творчості. Публічні виступи – це Перевірка ваших вокальних навичок у реальних умовах. Мотивація вдосконалюватися після кожного виступу. Вміння працювати з емоціями, хвилюванням, сценою. Перші фанати, які будуть слідкувати за вашим розвитком. Здорове сприйняття критики, шанс стати кращим. Почніть з малого виступу на відкритому уроці або шкільному заході. З кожним разом ваша впевненість зростатиме, і ви зможете виступати на все більших майданчиках. Якщо ви мрієте навчитися співати, не уникайте сцени. Виступи перед публікою розкривають потенціал, закріплюють результат навчання, дарують емоції, які неможливо отримати в репетиційній кімнаті. Ваша музика варта того, щоб її почули. Приєднуйтесь до школи вокалу Муза і разом вийдемо на сцену. Запишіться на уроки вокалу в Києві або онлайн.